Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами вихователі дитячого садку номер 68 Бучинська Лариса Брониславівна та Захарченко Олеся Сергіївна.
Діти, сьогодні до нас в гості хтось завітав. Ви відгадаєте загадку і дізнаєтесь, хто це. Слухайте уважно. Довгі вуха, куций хвіст, моркву та капусту їсть. Хто це? Правильно, зайчик. Подивіться, ось він. Зайчик вітається з вами і говорить: «Добрий день, малята». Давайте тепер ми привітаємося з зайчиком. Давайте складемо ручки в кулачки і зробимо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, а тепер скажіть, де живе зайчик? Правильно, у лісі. А що любить їсть зайчик? Правильно, зайчик їсть морквинку та капусту. А якщо зайчик живе у лісі, сам собі добуває їжу, він дика чи свійська тварина? Правильно, зайчик дика тварина. Але наш зайчик дуже любить слухати казки. А ви, діти, теж любите? Я пропоную вам послухати казку разом із зайчиком. Називається вона «Колобок». Сідайте рівненько та слухайте уважно. Жили були дід та баба. От одного разу дід і каже бабі: спечи, баба, колобок. А баба каже: а з чого я тобі його спечу? Борошна в нас нема. А дід бабі каже: а ти піди у хишку, на засіках позмітай борошна та й спечи колобок. Баба так і зробила. Пішла вона у хишку, на засіках назмітала борошна, замісила тісто, випікла колобок та й поклала його на вікні, щоб він простигав. Лежав колобок, лежав на підвіконні, а потім йому надоїло лежати, і він зістрибнув на землю та й покотився по дорожці до лісу. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому зайчик. Побачив зайчик колобка і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Не їж мене, зайчику, відповідає колобок, я тобі краще пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по амбару метений, з борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе, зайчику, втечу. І покотився собі дальше. Котиться, котиться колобок по лісі, а назустріч йому вовк.
Побачив вовк колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок йому відповідає: "Не їж мене, вовчику, я тобі краще пісеньку заспіваю". І почав співати: "Я колобок, колобок, по амбару метений, з борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від тебе, вовк, втечу". І покотився далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок, котиться, а ото дерева затріщали, виходить з лісу ведмідь. Побачив ведмідь колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок йому відповідає: "Я колобок, колобок, не їж мене, я тобі краще пісеньку заспіваю". "Ну, заспівай", каже ведмідь. І колобок заспівав: "Я колобок, колобок, я по амбару метений, я з борошна спечений, я від баби втік, я від вовка втік, я від зайця втік, і від тебе, ведмідь, втечу". І покотився далі, тільки ведмідь його і бачив. Катиться, котиться колобок, а назустріч йому лисичка-сестричка. Побачила колобка і каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок їй каже: "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі краще пісеньку заспіваю". "Ну, заспівай", каже лисичка. І колобок заспівав: "Я колобок, колобок, по амбару метений, з борошна печений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе, лисиця, втечу". А лисичка йому каже: "Ой, яка пісня гарна, заспівай мені іще разочок, але тільки сядь на носика, щоб краще було чути". Колобок застрибнув лисичці на носика і заспівав: "Я колобок, колобок, а лисичка гам його і з'їла". Ось така казочка. А тепер, діти, давайте трошки відпочинемо і пограємося з зайчиком.
Зайчик носика помиє, миє, чисто, дуже чисто. Вушки зайчик миє, чим помиє дужче так, лапки миє чистота, пострибає.
Молодці! А тепер, діти, давайте зробимо зайчику приємно і намалюємо його. Для цього нам потрібно взяти звичайний аркуш паперу, олівець чи фломастер, покласти, зжать руку в кулак і виставити вказівний та середній пальці та обвести.
Ось і мордочка зайчика. Тепер малюємо очі, носик, вуса, зубки, тулуб, хвостик і лапки. Ось який гарний зайчик. А ви тепер можете взяти фарби і його розфарбувати, як вам захочеться. Молодці, гарних зайчиків намалювали. А тепер скажіть мені, що ми сьогодні робили? Яку казку ми сьогодні слухали? Правильно, колобок. Хто спік колобка? Баба. Що зробив колобок далі? Правильно, він покотився до лісу. Кого колобок зустрів першого? Зайчика. Кого зустрів після зайчика? Колобок зустрів вовка. Кого зустрів колобок після вовка? Ведмедя. І хто з'їв колобка? Правильно, лисичка. Сподобалась вам казка? Молодці! До побачення, до наступних зустрічей!